Доброго дня, слава Україні. Ще заїхав того до дядька Романа провідати Дерешку. Я її скорше знімав. Вона мала лошицю. Він продав. Ох, застояна стоїть. А я того мимо проїжджав, думаю, заїду до нього. Подивимося, яка вона зараз. Ох, вона колір поміняла. О, що робить? Важийте? Капець. О, що робить? Зараз і вурве. О, тримає. Важийте, важийте. Капець, що робить? Кобила застояна. Дерешка. Важийте, не пускайте її так, бо близько, бо вона зараз ширпне. Погода не здала, туман. Але думаю, вже проїжджали, то важийте, важийте, бо піде. А вона, видите, на зиму колір інакший вбралася.
На їздити?
Такий вона, видите, та як я вам... Стимула! <laughs> Капець, що робить. Їй треба до воза. До воза її. Але певно, що жеребна.
А?
Жеребна, напевно.
То так як виходить 25-го липня.
25 липня парували?
Ні.
Має мати, так?
Так.
Ох, що робить. Кобила молода. Хоче руху.
Трохи темай. Так.
Ви її коли запрягали? Стимала.
Нині понеділок.
Трррр.
Ну і чого? Чого? А, неділю був в тиждень, я його на попу їздив.
Сей.
Кашка їсть, бля. Ти кашка ти.
Даєте їй кашу, та?
А?
Вівса не даєте?
Ні.
Ну, то їй що бракує? Знаєте, на зиму такий колір взяла.
Темне.
Темний такий, а вона.
А вона стане, каже, що десь до 10 років, що воно вирівняється.
А скільки їй років зараз?
А я звідки знаю? Каже, вони 9, а одні кажуть, що 8, бля, хрен.
Ви вже їй скільки років маєте?
А? Другий рік.
Скільки років маєте? А, другий рік ви її маєте. Ви її купили. Ту лошицю від неї продали, так?
Так.
І вона знов жеребна.
Так.
Буде мала лоша, я приїду, знов познімаю. Буде знов в продажі. То хто хоче, бо то люди дзвонили, питалися від неї. Бо тоді, як я був закинув, хотіли від неї лошаті. Але то приїхали люди того недалеко і забрали. І вона знову жеребна. Та видно, що жеребна. Дивіться, вона живіт відпустила.
Чого?
Кобила спокійна, грива на два боки.
Маленька, коротенька. Ну.
А я коротенька. <laughs> Може на відео хіба так виглядати. Але вона файно виглядає, нема, тут нема що казати.
Для себе то.
Тягне все.
Та я знаю, що вона.
Потім тобі роботу.
Я видів, що.
Три патики поперек, блядь, запрягаю, кур. Вона не чувствує.
Вона от що файна грива на два боки. Все як має бути, вона на літо такий колір, такий дерешка така. А видите, на зиму та якби почервоніла така трохи. Стала така каштанка.
Буде темніше.
Каштанка така.
То вона
Погода не заводиться. Я не знаю, тут вже тиждень часу підряд такий туман, що то капець. Туман так заходить. Було би файне, той. Кобила не продається. Тут хіба лушата від неї. То мало файну кобильчину, того, що ви продали від неї, але то знову буде мало. Вже спаруємо з файним вогером, поїдемо. Спаруємо файним вогером, файна кобила велика. Скільки вона десь має? Вона теж десь об'єму десь 2,10 має.
нема.
Не має? Ну 2 точно має. Я думаю, 2 та має.
Два хіба?
Навіть.
А немає, вірно. Де два? Та я мав ту велику, то ту курва два. А тут мала метр 20.
Та що ви говорите?
А я тобі
Беріть, давайте я зараз тримаю, беріть рулетку і міряємо. Давайте.
маю рулетку?
Я не маю в машині, може якщо ви маєте. Я зараз тримаю, щоб люди знали, от я кажу, маєте рулетку? Їдь. І зараз міряємо.
Маю вдома.
Два вона об'єму, то дивіться, щоб зараз люди знали такий точно, щоб не думали, що я щось тому не розуміюся, чи ви. Ви коні тримаєте з дитинства, але зараз ми провіримо, що вона два об'єму має точно. Бо кобила велика. Ну, чоловік пішов по рулетку, зараз ми провіримо, які то кобила колена велика, кобилі, каже, десь 9-10 років, бо він її купив 2 роки має. Стій! Може зараз і від мене вирве. Я одним рукою тримаю. Стій! Ну! Стій! Кобила хоче доріти, бо стоїть. Чоловік пішов по рулетку. Йома. Де, ну? Не все робить. Все не в твою кобилу робить. Де? Є назад. Є. Є назад. Рррр. Кобила колена, файна. Для роботи, для дому якраз. Ліпшої не треба. Зараз він прийде, принесе рулетку і... Йо. Політай трохи, покажи, що ти. Є. Є. Ти, ну. Тррр. А що вона хоче робити?
Трррр. Стій. Трррр. Трррр. О, вже ногу замотала. Я тримаю одною рукою камеру. Стій. Трррр. Ну, ножка. О, добре. Зараз він принесе рулетку. Я кажу, 2 об'єму вона точно має. Я думаю, десь може і має 2 з копійками. Кобила як має 2 з копійками і ну, метр. Скільки вона десь має висоти? Висоти десь така під метр 55. Така кобільчина. Файна дерешка. Вона каже, вона скоро має. Вона з лошатям жеребна, видно, що вона має живіт. Як буде щось, то я. Можна лоша буде навіть нього замовити. Він каже, якби ж дійсно хтось би хотів, то би можна би було в нього замовити. То така кобила, що о, вже несе рулетку. Зараз він її поміряє. Стій. Стій, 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 я мушу злапати її за кантер, бо так не так наче поміряє, бо вона стоїть застояна. Тихо, я говорю. Дивіться, якраз чоловік я її злапав за кантер, бо не давалося трохи. Рівно, так як я казав, має 2 метри об'єму, і то рулетку так стягнув. Покажіть, щоб було видно. Рівно 2 метри, і того чоловік, видно, дивіться, як він її стягнув рулетку попід сам цей. Ну я казав, я думав, що вона буде мала трошки більше.
Я ніколи не їв. А? Та ні.
Я казав, що а ви казали, що вона має менше.
Менше, та я думаю, метр 70.
Я казав, та який метр 80? Я зразу сказав, що 2 метри вона має 1000%.
Але вона то, що вже мало молоші міром, то, що її ще трохи, може, роздуло, знаєш, на долину.
Я думав, та що роздуло? Вона на зиму, а вона просто знову жеребна ще, але вона така як була. Вона не була у вас худіша, вона не була грубша, бо я її видів скорше, яка вона є. От то її якраз стандарт.
Так.
То її, тримайте, візьміть її за важке. То її є стандарт. Я казав, що на 2 метри має точно. Я думав, що може має десь такого 2,10.
Привезіть. А трошки потрясіть. А трошки.
Ось така кобільчина.
Я робив, вона тебе волочила.
Я думаю, що самі вже знаєте, як має 2 метри об'єму.
Але не пустив.
Десь, кажу, висоти десь має метр 55. Нога така цей.
Ну,
Взяти від неї собі лоші.
І можна й пустити.
Більшого не треба. Я думаю, що лошита дасть файну, бо мало того року файну лошичку я знімав.
Ногу має невелику таку, як то казали. Два.
Ні, копета має файні.
Є, ногу дай.
Копета взагалі має торцеві, кобила спокійна.
Ногу.
Ну, копета має супер.
Так, о, файна кобила, вона.
Нема що хвалити, я кажу, хто є в тому районі, близенько, бо то є Підгаєцький район, хто хоче собі забронювати файне таке лоші для дому, щоб для роботи спокійно може.
Так, я господар не маю хвалити.
То я номер залишу, як в разі чого щось. Але ще зараз нічого не лишаю. Буде от вроді всі лоші, я приїду, познімаю, тоді вже можна буде лоші забронювати, там не знаю. То ми того всі близько одне одного знаємо. От така дерешка.
Йо. Ти трохи повини. Йо.
А вона вже подуріла, вже все.
А чекай.
Ой, а що робить?
Єно.
По поводу реклами ви звертайтеся, там номер є в описі. Звертайтесь на Viber, хто захоче, то дзвоніть. Може, хтось має того поблизу файну кобилу на продаж. Підгаєцький, Козівський район, Бережанський, Теребовлянський.
Я забираю зараз, так?
Та, вже можете забирати її. Показали, хто би захотів рекламу, то звертайтесь, номер є в описі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Подобається, не подобається. Будемо знімати далі. Всім дякую за увагу.